Стівен Кінг. Піднесення Каїна. З залитої травневим сонцем вулиці Геріш ступив у напівтемряву гуртожитського холу. Очі його не відразу пристосувалися до зміни освітлення, і бородатий Гаррі здався примарою, безтілесним голосом. От сука, а? Ти уявляєш, що це за сука? Так, сказав Геріш. Це було справді сильно. Тепер він міг розгледіти бородатого. Той чухав вугруватий лоб. На носі й щоках поблискували краплинки поту. На ньому були сандалі та сорочка зі значком, що сповіщав світ, що «Хоуді-дуді збоченець». Ну, я мав виправити цей іспит ще в січні і весь час сказав собі, що я маю це зробити і якнайшвидше. А потім ще одне переекзаменування. Ну, гадаю, все. Погані мої справи. Але я думав, що виправлюсь, їй-богу. Комендантка стояла в кутку біля поштових скриньок. Надзвичайно висока, що чимось нагадує Рудольфа Валентині. Однією рукою вона намагалася запхати на місце бретель бюстгальтера, що спадав, іншою приколювала до стенду якесь чергове оголошення. Це було сильно, повторив Геріш. Я хотів у тебе списати, але цей тип, він все бачить, їй-богу, все. Отже, сучий син. Ти як думаєш, ти заробив своє «ей»? Я думаю, я провалився, спокійно сказав Геріш, і бородатий підстрибнув на місці. Ти думаєш, ти провалився? Ти? Але я піду в душ, гаразд? Так, звичайно, то був твій останній іспит, Корте. Це був останній мій іспит, сказав Геріш і пішов до сходів. Старі сходи, запах непопраних шкарпеток, його кімната на п'ятому поверсі. На четвертому поверсі назустріч йому йшов якийсь ботан в окулярах. Він притискав до грудей посібник з вищої математики, як Біблію. Розгублені губи щось шептали, логарифми чи що він там запам'ятовує. Корт провів його поглядом. Ботан куди краще виглядав би мертвим. Він був примарою, тінню на стіні. Тінь хитнулася ще кілька разів і зникла. Крізь замурзане вікно було видно, як Квін і ще один ідіот з волохатими, як у горили, ногами грають у м'яча. Геріш піднявся на п'ятий поверх і пішов через хол.
Пен виїхав 2 дні тому. 4 іспити за 3 дні. Все складено, за все заплачено. Піг Пен це вміє. Речі зібрав швидко і акуратно. Залишив лише своїх красунь на стіні, пару брудних шкарпеток і керамічну скульптурку. Мужик на унітазі, який був своєрідною пародією на мислителя Родена. Геріш повернув ключ у замку. «Корт! Гей, Корте!» Через хол наближався Ролінс, староста поверху, молодик з ослячою тупістю і впертістю, який нещодавно послав одного приятеля на деканську комісію за п'янку. Ролінс був високий, добре складений і завжди доглянутий. «Корте, ти все зробив? Ага. Не забудь вимити підлогу в кімнаті і заповнити бланки. Ага. Я того четверга закинув бланк тобі під двері, так? Ага. Якщо мене не буде, теж кинь під двері бланк та ключ. Домовились? Ага. Ролінс узяв його руку і швидко, енергійно стиснув. Його шкіра була суха, рукостискання давало такі відчуття, як стиск у долоні жмені солі. «Бажаю гарно провести літо, хлопче. Ага. Дивись, не переймайся. Ага. Як то кажуть, виживай, але не зловживай. Угу. Не буду». Ролінс ще кілька секунд виглядав спантеличеним, потім розсміявся. «Ха, ну добре, бувай». Він грюкнув Геріша по плечу і попрямував назад, зупинившись дорогою біля дверей з вимогою приглушити музику. Геріш чітко бачив його в могилі, холодного, білого, з мухами, що заліпили очиці. Ти будеш жерти світ, а світ жертиме тебе. У будь-якому випадку все окей, все вийде за планом. Геріш довго дивився в спину Ролінсу, а потім зайшов до кімнати. Без тої купи речей, що захаращували весь простір під час перебування тут Нена, кімната виглядала стерильною. Нічим не прикриті диванні подушки на ліжку сусіда виявилися пошарпаними та брудними. Дві дівки з журналу «Плейбой» посміхалися застиглими посмішками манекенів, тупо дивлячись у простір. Та половина кімнати, де жив Геріш, не змінилася. Той самий військовий порядок. Киньте монетку на натягнуте покривало, і вона відскочить. Це трохи нагадувало барак і сильно діяло на нерви Піггі. Він був англійським мажором із нальотом снобізму і фразерства. Він називав Геріша людиною у футлярі. На стіні лише один великий плакат «Гамфрей Богарт». На ньому підтяжки та по пістолету в кожній руці. Коли Геріш купив цей плакат у книжковій лавці коледжу, Пігі не зауважив, що і пістолети, і підтяжки символізують імпотенцію. Геріш про це турбувався, хоча ніколи нічого не читав про Богті. Він підійшов до дверей вбиральні, відчинив їх і витяг звідти Магнум 352, який батько, радник міністерства, подарував йому на минуле Різдво. Оптичний приціл до нього Геріш купив сам у березні.
Звичайно, зберігання зброї в кімнаті навряд чи допускається правилами гуртожитку, навіть якщо вона мисливська, і набої вам навряд чи дадуть. Але чи справді важко обійти всі ці труднощі? На складі коледжу бардак, мабуть, інвентаризація давно не проводилась. Геріш ховав свій магнум за футбольним полем. Водонепроникний чохол виключав будь-які неприємності. І забрав його рано вчорашнього ранку, коли всі спали. Геріш сидів на ліжку, стискаючи ствол у руках, і на лобі його виступив піт. Зі свого сидіння мислитель, розуміюче, дивився на нього. Геріш підвівся, повільно перетнув кімнату і різким рухом змахнув зі столу фігурку. Вона розлетілася на дрібні блискучі уламки, і тут же пролунав стукіт у двері. Геріш миттєво сунув зброю під ліжко. «Увійдіть!» Це був Бейлі у своїх вічних штанях. У Бейлі не було майбутнього. Він повинен був одружитися з тупою квочкою і наплодити купу дітей, потім померти від раку або, наприклад, від ниркової недостатності. «Як твій іспит, Корте?» «Все нормально. А у мене завтра буде. Чи можна взяти твої конспекти? Я вранці спалив їх разом з іншим мотлохом». «А, ну шкода». «О Боже, це Пігі зробив?» Він дивився на те, що лишилося від мислителя. «Гадки не маю. Але навіщо? Навіщо йому це було потрібно? Мені подобалася ця штуковина. Я хотів її купити у Пігі, і ось на тобі». Бейлі мав дрібні, різкі, як у щура, риси обличчя. Потерті невідомого йому кольору підштаники сиділи якось косо. Геріш чітко бачив, як він помирає від холециститу з кисневою подушкою і жовтим обличчям. «Я допоможу тобі», – подумав Геріш. «Слухай, а якщо я цих баб стягну, Пігі не дуже образиться?» «Та думаю, ні». «Окей». Бейлі пройшов через кімнату, човгаючи по підлозі босими ногами і обережно обминаючи керамічні уламки. Потім він відколов фотографії. «А твій плакат з Богартом теж непоганий, хоч він і без цицьок, але дещо інше висить, а?» Бейлі глянув на Корта, чекаючи, що той посміхнеться, і, коли цього не сталося, він спитав. «Сподіваюся, ти не збираєшся викидати цю картинку?» «Та ні, я збираюся всього лише прийняти душ». «Окей, ну тоді гарно провести літо, якщо більше не побачимось. Дякую». Бейлі розвернувся, продемонструвавши відвислу дупу своїх підштаників, і пішов до виходу. У дверях він зупинився. «Так у тебе ще одна четвірка, Корт?» «Ну так». «Молодець. Побачимося наступного року». Він вийшов і зачинив двері. Геріш посидів трохи, потім витяг зброю, розібрав, почистив, потім підніс дуло до ока і довго дивився на маленький промінь світла. Той промінь був чистий, він зібрав зброю.
У третій скринці бюро лежали три важкі коробки з амуніцією. Геріш відчинив вікно, підійшов до дверей, замкнув їх на ключ, повернувся до вікна і визирнув у двір. Яскравий, порослий зеленою травою майданчик був сповнений студентів, що гуляли. Квін зі своїм другом дебілом все ще ганяли в м'яч. Вони снували туди-сюди, як ошпарені окропом таргани. «Давай я тобі дещо розповім, Богті», – сказав Геріш. Господь розлютився на Каїна, бо здавалося, що Бог вегетаріанець. Його брат був обізнанішим. Бог зліпив світ за образом і подобою своєю, і якщо ти не жереш світ, то світ жере тебе. І тоді Каїн запитав свого брата, чому ти не сказав мені? А брат відповів, чому ти не слухав? Каїн сказав, окей, тепер я почув. Він убив свого брата і сказав, гей, Господи, ти хочеш м'яса? Тобі смажені? Реберця чи біфштекс з Авеля? Або ще чого? І Бог змазав йому п'яти салом і вигнав з Едему. Отак. І що ти з цього приводу думаєш? Богті мовчав. Геріш зручніше вмостився біля вікна, спершись ліктями на підвіконня і стежачи за тим, щоб блиск променя не був помітний ззовні, він глянув у приціл. Навпроти були корпуси жіночого гуртожитку. Геріш перевів приціл на великий блискучий «Форд». Поруч із машиною студентка-білявка у джинсах мило розмовляла зі своєю мамою. Тато, лисіючий тип, запихав сумки в багажник. У двері постукали. Геріш почекав. Постукали знову.
Корт, я приніс тобі щось за твій плакат. Відкривай давай. Це Бейлі.
Корт промовчав. Дівчисько з мамою над чимось весело сміялися, не знаючи, що всі вони мікроби, інфузорії в калюжі, що метушаться без сенсу. Згодом тато до них приєднався, і вони стояли, сміючись під яскравим сонцем. Сімейний портрет на перехресті приціла.
Та ну тебе до драної матері.
Лаявся Бейлі. Босі ноги зашльопали по холу. Геріш натиснув на гачок. Магнум штовхнув його в плече. Хороший, міцний поштовх, який говорить про те, що зброя розташована правильно. Шевелюра білявки відлетіла разом із половиною голови. Мама продовжувала посміхатися по інерції ще якусь мить, потім, затиснувши долоною рота, пронизливо закричала. Геріш вистрілив ще раз. Долоня й голова зникли в кривавому місиві. Батько цього сімейства кинув сумки і кинувся тікати. Корт взяв його на приціл і вистрілив у спину.
Опустивши зброю, Геріш визирнув у вікно. Квін, стискаючи в руках м'яч, витріщався на дівчачі мізки, розмазані за написом «Стоянка заборонена» на асфальті. Він не ворушився, і всі навколо стояли, не рухаючись, наче раптово закам'яніли. Хтось наполегливо постукав, потім смикнув ручку дверей.
Корт, з тобою все гаразд, Корт? Мені здається, хтось.
«Їж!» – вигукнув Геріш і вистрілив. Він схибив, і Квін кинувся тікати. Не біда. Другим пострілом Геріш убив його, і тіло пролетіло ще кілька метрів, перш ніж впасти.
Корт Керіш застрелився!
Заволав Бейлі.
Ролінс, Ролінс, швидше сюди!
Ноги зашльопали по холу. Тепер усі кинулися тікати. Геріш чув їхні крики, чув тупіт ніг сходами. Він глянув на Богарта. Бокті стискав свої пістолети, дивлячись у порожнечу крізь Корта. На підлозі виблискувало те, що колись було мислителем. Цікаво, чим зараз займається Пігі? Спить, дивиться телевізор, їсть смачну вечерю. Жери весь цей світ, Пігі! Ти проковтнеш його, не скривившись.
Геріш!
Це Ролінс барабанив у двері.
Геріш, відчини! Він був сам не свій, він застрелився, я точно знаю!
Геріш виставив ствол у вікно. Хлопець у смугастій майці, сховавшись за кущем, напружено вдивлявся у вікна гуртожитку. Було помітно, що він хоче бігти, але ноги не слухаються. «Жери, господи!» – вигукнув Геріш і натиснув на гачок. Стівен Кінг. Піднесення Каїна. Оповідання читав Олексій Великий.